Як отримати безкоштовно або з невеликою доплатою ліки за державною програмою «Доступні ліки у воєнний час»? Це Олена Степанівна, і в неї хворе серце. Раніше ліки їй привозили діти, та через війну вони не бачились вже кілька місяців. Тому Олена Степанівна сама розібралась із державною програмою «Доступні ліки». Як отримати доступні ліки безкоштовно у воєнний час? За державною програмою «Доступні ліки» можна отримати ліки від таких хвороб. Зверніться за електронним або паперовим рецептом до свого сімейного лікаря або будь-якого сімейного лікаря, навіть якщо з ним не укладено декларацію. Електронний рецепт у вигляді смс-повідомлення прийде на ваш телефонний номер, а паперовий роздрукує лікар. Знайдіть найближчу аптеку з наліпкою «Тут є доступні ліки». Для цього зателефонуйте на гарячу лінію за номером шістнадцять сімдесят сім. Уточніть заздалегідь, чи є в аптеці потрібні вам ліки. Отримайте свої ліки безкоштовно або з невеликою доплатою за номером рецепта. Бережіть себе.